До уваги клієнтів, ми запустили нові рейси до Німеччини і нові автобуси. Ось як вони виглядають. Поки такі автобуси їдуть тільки до Німеччини. Незабаром будуть їхати і далі до Австрії, до Чехії. На першому поверсі можна купити білети у нас або у нас на сайті. Зі Львовського залізничного вокзалу таксі заїжджає до шлагбауму, потім водії не хочуть їхати. Але можна їхати, просто в'їзд тридцять п'ять гривень коштує. Автобус зупиняється в двісті метрів від вокзалу. Автобус номер десять їде. Залізничний вокзал хвилин сорок. До Стрийського автовокзалу, Стрийська сто дев'ять. Коли виходиш з залізничного вокзалу, фонтан і прямо якщо йти, платна парковка. Наші автобуси зупиняються з Дворцевої площаді один. Або можна доїхати десятим автобусом прямо до офісу. У нас запитують клієнти, звідкіля краще їхати, з автовокзалу або з залізничного вокзалу. Це як вам зручно. Просто з автовокзалу з Дворцевої площаді ми безкоштовно довозимо до автовокзалу. А там вже чекаєте в офісі і їдете далі за кордон.